Доброго дня, я Олександра Федорчук, а в етері дайджест найважливіших новин із сайту "Slawa TV". Зустріч Навроцького та Зеленського може відбутися вже наступного тижня. У Польщі вже вчетверте цього року підкопали кордони з Білоруссю, а Amnesty International вперше звинуватила ХАМАС у злочинах проти людства. Про це та інше вже за мить. Україна запропонувала провести зустріч президента Володимира Зеленського з президентом Польщі Каролем Навроцьким уже цього року. Про це повідомив посол Василь Боднар. За його словами, зараз очікується відповідь польської сторони, а також ведеться робота над програмою майбутньої зустрічі. При цьому Боднар зазначив, що головними темами переговорів стануть безпека у контексті війни Росії проти України та мирні переговори, військова співпраця та взаємодія у сфері оборонно-промислового комплексу. Водночас джерела "Slawa TV" повідомляють, що зустріч президентів може відбутися вже наступного тижня. Слідкуйте за розвитком ситуації на "Slawa TV". Понад сто вісімдесят іноземців проникли до Польщі через кількадесятиметровий тунель, проритий під польсько-білоруським кордоном. Про це стало відомо від джерел у прикордонній службі. Незабаром було затримано понад сто тридцять осіб, тривають пошуки решти. Як повідомили прикордонники, кількадесятиметровий тунель висотою близько півтора метра проходив під бар'єром і технічною дорогою. Тривають пошуки осіб, які незаконно перетнули кордон. Серед затриманих іноземців були переважно громадяни Афганістану та Пакистану, решта – громадяни Індії, Непалу та Бангладешу, сказали в прикордонній службі. Хто мав переправити іноземців після перетину ними кордону, а також чи це перший випадок підкопу під польсько-білоруською межею? Читайте деталі в новині на "Slawa TV". Amnesty International вперше звинуватила ХАМАС та інші палестинські терористичні організації у злочинах проти людства, скоєних як під час нападу на Ізраїль у жовтні дві тисячі двадцять третього року, так і після нього. Раніше правозахисники доводили, що ХАМАС скоював воєнні злочини. Нагадаємо, в результаті нападу ХАМАСу на Ізраїль сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року загинула тисяча двісті двадцять одна особа, серед них щонайменше тридцять шість дітей, а двісті п'ятдесят одну особу взяли в заручники. В організації декларували, що ХАМАС таким чином скоїв злочини проти людства, що полягали у винищенні. Також рік тому Amnesty International звинуватила Ізраїль у геноциді. Організація дійшла висновку, що ізраїльські сили вчинили дії, спрямовані на знищення палестинського населення в секторі Газа. Детальніше про звіт організації та злочини ХАМАСу ми написали в нашій новині. Віце-прем'єр і міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш заявив, що підтримує розвиток добровільних військових навчань та підготовку резервістів. При цьому міністр визнав, що питання можливого повернення обов'язкового призову все ще обговорюється. За словами урядовця, зараз головний акцент робиться на розширенні навчальних програм, зокрема в межах нової ініціативи в Готовощі.
Постійний комітет Ради міністрів уже дав згоду запросити на такі навчання двісті тисяч резервістів. Косіняк-Камиш нагадав, що дискусії щодо повернення елементів призову тривають у військовому середовищі вже давно. Нагадаємо, згідно з опитуваннями, майже шістдесят відсотків громадян Польщі вважають, що через поточну міжнародну ситуацію країна повинна повернути обов'язкову строкову військову службу. Гарантії на папері не зупинять Росію, тож Європі слід об'єднуватися. Про це в етері Слава ТІВІ сказав колишній старший офіцер військової розвідки Великої Британії Філіп Інгрем. За його словами, безпека України та Європи залежить від реальних спільних механізмів стримування Росії, а не від формальних гарантій на папері. При цьому Інгрем зазначив, що Кремль також шукає підтримки інших держав.
Я не думаю, що фактично Росія зможе добре функціонувати в найближчій, найближчій перспективі для того, щоб в свій спосіб стримувати військовий, військовий натиск.
Think will be able to generate sufficient conventional military forces to carry out an attack into NATO countries. Uh, and this is where uh, Mark Rutte is suggesting that um, NATO needs to increase its conventional military capability to continue to deter Russia.
І, звичайно, другий аспект, що НАТО постійно повинно працювати над збільшенням свого військового потенціалу.
But within that, it will provide the security element.
Коментуючи поняття воєнного менталітету в країнах Альянсу, Інгрем підкреслив, демократичні суспільства мають бути готовими до викликів.
Ми дозволили такий, таким громадянському, громадянському опору якби зникнути, не врахували, що це є важливим, важливим рушієм для змін.
Um, civil resilience disappear. And that is something that needs to be built up alongside the military capability. And the military capability is not just about numbers of um, personnel in the military, numbers of tanks, numbers of aircraft.
Так, треба думати про кількість танків, про кількість танків, винищувачів, артилерії і командних структур.
It's also about the defense industrial base in each country having sufficient capacity to produce what is needed for um, any potential warfare.
Повний коментар експерта читайте в нашій новині. А в мене наразі все. Більше новин шукайте на сайті Слава ТІВІ. Побачимось!